Всім доброго дня! Ви на моєму каналі Моє подвір'я. Мене звати Василь. Сьогодні я вам буду, друзі, розказувати, у нас така недобра дуже погода. Дощ, болото дуже. Хочу вам розказати сьогодні, чому ж не можна купувати курей без пір'я. Курей без пір'я не можна купувати тому, от ніби ми їздимо на ринок нашої цієї ранньої весни, вивозять курей без пір'я. Несучок курей без пір'я. Я вам розкажу, звідки ці кури взяті. Ці кури взяті з фабрик, там, де розводять курей, з фабрик. Оці кури цілу зиму до весни їм все несли, кури все винесли, кури все винесли. Почали ганяти, і вони вивозять їх з фабрики, щоб їм такі кури не мішали. Вони, щоб ті, що кури винесли, їм не треба, вони вивозять на базари. Ось ми з вами купуємо ось цих курей. Таких всі купували. Раз і ми теж були купили. Ну, я вам, друзі, розкажу, чому ж то ж таки і не можна купувати. Не можна купувати, знаєте ж, кури, як живуть в малому курничку, вони лисі, то кури можуть дуже легко себе розідерти. До любого, що би не було, кури можуть себе розідерти. Скажу вам ще так. Ось ми курей тримаємо вже давно, дуже, ну, дуже давно. Ось такі кури. То що розумієте, що, як сказати вам, що, ну, кури це такі. Я вам ще зараз розкажу ще. Курка курку може легосенько дуже клюнути і може бути кров, а свіжа кров для курей, ну, дуже це небезпечно. Вони просто ту курку за 2-3 години вони її розклюють, вони цю курку цілу повністю з'їдять. І тому, ну, щось кажуть, що абсолютно, ну, не можна. Не можна і все. Не знаю чому, але не можна купувати таких курей. Дякую вам за моє внимание. Підписуйтесь на канал, я буду вам дуже багато ще про всього розказувати, як там про рослини, буду казати, що я посадив сьогодні. Буду ще зніму ролик, бо показую, як підживити природнім засобом ожину, малину, крижовник. Крижовник — це агрус, ніби я так кажу. Оце буду показувати, як вам як підживлю. Всім мирного неба на голову, всім па-па!